Параграф 15. Розгортання національно-визвольної боротьби в 1648-49 роках. Шановні глядачі, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Саме просте дякую дуже допоможе розвитку нашому каналу. Перше. Битви на Жовтих водах та під Корсунем. Військо Речі Посполитої, зібране для боротьби з повстаннями та очолюване великим коронним гетьманом Потоцьким і його заступником польним коронним гетьманом Марціном Калиновським, розташувалося в таборі між Корсунем та Чигирином. Великий коронний гетьман планував здійснити каральний похід на Запорожжя силами двох угруповань. Перше, очолюване його сином Стефаном Потоцьким, мало просуватися суходолом, а друге, що складалося переважно з реєстрових козаків на чолі з Осавулом, Іваном Барабашем та Караїмовичем, на човнах по Дніпру. Однак Богдан Хмельницький вчасно довідався про цей план і вирушив із Січі навперемки Потоцькому. Загони татарської кінноти, очолювані перекопським беєм Тугаєм, Тугай-беєм, першими вступили в бій з поляками у верхів'ї річки Жовті Води, лівої притоки Інгульця. Незабаром з основними силами підійшов гетьман і розпочав облогу польського табору. Через облогу Потоцький не мав можливості повідомити батька про напад. У той самий час у флотилії реєстровців, що підходила до Січі, прихильники гетьмана підняли повстання. Вони вбили Барабаша та Караїмовича і приєдналися до Богдана Хмельницького. На бік гетьмана перейшли також реєстровці з табору Потоцького. Опинившись у скрутному становищі, польська армія спробувала прорвати оточення. Однак козацько-татарські війська 6 травня 1648 року розгромили її вщент. Важко пораненого Потоцького взяли в полон татари, і дорогою до Криму він помер. Здобувши перемогу на Жовтих водах, Хмельницький вирішив негайно рухатися під Корсунь, сучасне місто Корсунь-Шевченківський Черкаської області, щоб завдати удару основним польським силам. Дізнавшись про наближення Хмельницького, вони вирішили під прикриттям табору рухатися з-під Корсуня до Богуслава. На їхньому шляху, в урочищі Горохова Діброва, козаки, очолювані черкаським полковником Кривоносом, улаштували засідку. На світанку 16 травня 1648 року польський табір натрапив на завали з дерев та викопані рови. Козацько-татарське військо атакувало табір і прорвало його оборону в трьох місцях. Кількагодинна битва завершилася поразкою польського війська. Друге. Наростання визвольної боротьби, битва під Пилявцями. Перемоги, здобуті Хмельницьким у перших битвах, мали важливе значення для подальшої визвольної боротьби. Військо повстанців швидко зростало, утворювалися сотні нових загонів, які розгорнули боротьбу проти польсько-шляхетського панування, засилля католицизму та соціальних утисків. Повстанці оголошували наміри дійти до Вісли.
Протягом літа 1648 року від польської влади було звільнено все лівобережжя. Війна поширилася на правобережжя. Кривоніс за короткий час організував на Поділлі та півдні Волині 20-тисячну повстанську армію із селян і міщан, яка визволила від польської влади десятки міст. Проте Богдан Хмельницький мав намір судити Кривоноса за надмірну жорстокість його вояків щодо членів єврейських і польських громад. Так само жорстоко поводилося щодо українського населення і польське військо. У цей самий час українські землі охопив вир селянської війни. Сповнені ненависті до своїх гнобителів, селяни нищили панів та їхні сім'ї. Після безрезультатних мирних переговорів у вересні 1648 року воєнні дії відновилися. На Волині під Чолганським каменем зосередила свої сили 40-тисячна польська армія, а з обозними та слугами вона налічувала 80-90 тисяч осіб. Командували цим військом три воєначальники – Владислав Домінік Заславський, Микола Остророг та Олександр Конецпольський. Богдан Хмельницький рушив їм назустріч із військом, кількість якого сягала 100-110 тисяч осіб, серед яких 50-60 тисяч становили досвідчені вояки, а решта – селяни від плуга. Битва відбувалася під містечком Пилявці, поблизу Староконстантинова, 11-13 вересня 1648 року і завершилася перемогою об'єднаного козацько-татарського війська 5-6 тисяч бучацьких татар, що прибули на допомогу козакам. Богдан Хмельницький вирішив рухатися на захід у Галичину, сподіваючись примусити владу визнати Україну рівноправним із Литвою та Польщею суб'єктом Речі Посполитої. Третє. Визвольний похід українського війська в Галичину. Звільнивши від польської влади Староконстантинів, Богдан Хмельницький скликав старшинську раду, яка ухвалила рішення рухатися до Львова. Облогу міста Хмельницький розпочав наприкінці вересня 1648 року, а вже на початку жовтня полк Кривоноса захопив Високий замок. Під час переговорів, які розпочали з гетьманом міщани, Богдан Хмельницький погодився зняти облогу за відносно невеликий викуп. Після цього Богдан Хмельницький рушив до Замостя, важливого міста на шляху до польської столиці Варшави. Підступивши до його стін, він запропонував жителям здати Замостя за викуп, але отримав відмову і наказав розпочати штурм. Проте три спроби захопити місто виявилися невдалими. У цей час у Варшаві після смерті короля Владислава IV престол посів його брат Ян II Казимир. Невдовзі від нього до Богдана Хмельницького прибув посланець із пропозицією укласти перемир'я, що передбачало відведення війська до козацького регіону. Гетьман погодився на це. До того ж Богдан Хмельницький очікував, що новий король буде більш прихильним до вимог населення українських земель.
Спочатку Старшинська рада, а потім Загальна військова рада ухвалила рішення припинити воєнну кампанію. Козацько-татарське військо було не в найкращому стані. Його боєздатність підривала холод, нестача припасів, епідемія чуми. Ця хвороба забрала життя Кривоноса. 14 листопада 1648 року військо гетьмана залишило околиці Замостя. Четверте. Програма побудови Української козацької держави. Перше бачення того, якою має бути українська козацька держава, Богдан Хмельницький сформував після битви під Корсунем наприкінці травня 1648 року. Через кримсько-татарського воєначальника Тугай-бея гетьман передав великому коронному гетьману Потоцькому програму вимог до польської влади. Вона передбачала створення держави військо Запорозьке, підпорядкованої безпосередньо лише польському королю із визначеними кордонами до Білої церкви і Умані разом із лівобережжям. Влада воєвод і старост щодо королівщини, міст і містечок на її території скасовувалася. Проте Потоцький відмовився передати ці вимоги до Варшави. Наприкінці грудня 1648 року Богдан Хмельницький після завершення походу в Галичину в'їхав до Києва. Його зустрічали київський митрополит Сильвестр Косів, Єрусалимський патріарх Паїсій, який перебував тоді в Києві, тисячі киян та козаки. Через декілька днів у Софіївському соборі Єрусалимський патріарх благословив гетьмана на продовження боротьби. На переговорах із польською делегацією на чолі з київським воєводою Адамом Кісілем у Переяславі лютий 1649 року і московським посольством Григорія Унковського в Чигирині квітень 1649 року Богдан Хмельницький загалом оприлюднив програму побудови Української козацької держави. Він проголошував: «Виб'ю з ляцької неволі весь народ руський, а що перше я воював за шкоду і кривду свою, тепер буду воювати за нашу віру православну». Українська козацька держава, на думку Богдана Хмельницького, мала виникнути в етнічних межах розселення українського народу. На переговорах із польськими представниками він казав: «За границю на війну не піду, на турків і кримських татар шаблі не підніму, досить нам в Україні і Поділля, і Волині. Тепер досить достатку і прожитку в землі та князівстві своєму по Львів, Холм і Галич, а ставши на віслі, скажу дальшим ляхам, сидіть мовчіть ляхи». Основою устрою української козацької держави мали стати порядки війська Запорозького, поширені на все її населення.
Богдан Хмельницький був переконаний, що українська козацька держава є правонаступницею Русі України, Київської Русі. Гетьман вважав, що польська влада має визнати українську козацьку державу по тих кордонах, як володіли багаточестиві великі князі, а ми в підданстві та в неволі бути в них не хочемо. Правити українською козацькою державою, на думку Богдана Хмельницького, мав монарх. Правда то є, казав гетьман, що я лихий і малий чоловік, але мені то Бог дав, що я є єдиновладцем і самодержавцем руським. П'яте. Збарсько-Зборівська кампанія. У лютому 1649 року на переговорах між польськими представниками та Хмельницьким сторони домовилися про перемир'я. Однак уряд Речі Посполитої розробив новий план завдати козацькій Україні удару об'єднаними силами польської та литовської армії. У травні 1649 року польські загони порушили перемир'я, переправилися через річку Горинь, вторглися до південно-східної частини Волині та дійшли до Староконстантинова. Довідавшись про це, Богдан Хмельницький рушив свої полки на Волинь. Раптова поява війська гетьмана змусила польську армію відступити під захист стін Збарського замку. Тим часом із боку Білорусі на українські землі розпочали наступ війська литовського гетьмана Януша Радзивіла. Наказний гетьман Кричевський за розпорядженням Хмельницького спробував зупинити литовське військо біля міста Лоєв наприкінці липня 1649 року, але зазнав поразки. Отримавши тяжке поранення, Кричевський помер, а козаки відступили. Однак завдання Хмельницького вони виконали. Унаслідок значних втрат Радзивіл відмовився від вторгнення в Україну. Під місто Збараж до Богдана Хмельницького прибула 30-40-тисячна кримсько-татарська орда під проводом хана Ісляма III Герая. Гетьман розпочав наступ у липні, маючи в своєму розпорядженні 80-90 тисяч вояків. Кількість польського війська становила 15 тисяч осіб, а зі слугами досягла 28 тисяч осіб. Облога Збаража і запеклі бої під його стінами тривали майже півтора місяці. Від розвідки Богдан Хмельницький та Іслям III Герай дізналися, що на допомогу обложеним рухається 35-тисячне військо короля Яна II Казимира. Щоб не дати польським силам об'єднатися, було вирішено розбити коронне військо під Зборовом. Туди рушили майже 40 тисяч козаків і 20 тисяч кримських татар, очолюваних гетьманом і кримським ханом.
Битва під Зборовом відбулася 5 серпня 1649 року. Становище польської армії було критичне, і військо гетьмана могло здобути перемогу. Проте хан Іслям III Герай не був зацікавлений у цьому. Він наполіг на припиненні Богданом Хмельницьким битви, уклав із польським королем вигідну для Кримського ханства угоду і примусив гетьмана погодитися на запропоновані королем умови. За Зборівським договором король визнав самоврядність війська Запорозького в межах Брацлавського, Київського та Чернігівського воєводства. Фактично, Українська козацька держава визнавалася як автономне утворення у складі Речі Посполитої. Із цієї території виводилися польські війська, кількість козацького реєстру обмежувалася 40 тисяч осіб, а не включені до нього козаки поверталися під владу панів. Підтверджувалися давні права і привілегії війська Запорозького. На землях, що переходили під владу гетьмана, польський уряд зобов'язувався призначати на адміністративні посади лише православних шляхтичів. Польський король, відповідно до укладеної угоди з кримським ханом, зобов'язувався сплатити викуп у 200 тисяч талерів і щорічно виплачував поминки, різновид данини. Окремо за 200 тисяч талерів знімалася облога з баржа, і кримським татарам дозволялося брати ясир на українських землях під час повернення додому. У козацькій Україні досить неоднозначні умови Зборівського договору зумовили чимало протестів населення. Гетьману довелося докласти зусиль, щоб не допустити загострення ситуації. Уряд Речі Посполитої також був невдоволений умовами договору. Обидві сторони готувалися до продовження війни. Запам'ятайте дати: 1648 рік. Битва на Жовтих водах під Корсунем та Пилявцями. 1649 рік. Збарсько-Зборівська кампанія, Зборівський договір. За умовами Зборівського договору всім учасникам національно-визвольної війни оголошувалася амністія. Шляхта, маєтки якої були розташовані на підвладній гетьману території, могла повернутися до них, а її піддані мали виконувати всі ті повинності, що й раніше. Київському православному митрополиту та двом єпископам були обіцяні місця в Сенаті. Питання про ліквідацію церковної унії та повернення православній церкві її майна мало вирішитися на найближчому сеймі. У володіння гетьмана переходив Чигирин, що ставав його резиденцією. На територію, контрольованій козацтвом, заборонялося перебування єврейського населення. Єзуїтів позбавили права утримувати тут навчальні заклади. У той час, як розгорталися вирішальні події національно-визвольної війни на Волині, наприкінці липня 1649 року спалахнули бої під містом Лоєв, де була переправа через Дніпро.
Оволодіння нею відкривало шлях для польсько-литовських військ на Київ. Усвідомлюючи це, Богдан Хмельницький відіслав на північний кордон наказним гетьманом київським полковником Корчевського. Тут наступали литовські війська під командуванням князя Радзивіла. Обидва досвідчені полководці маневрами намагалися зайняти вигідні позиції. Зрештою, війська зійшлися в зустрічному бою. Ціною великих втрат наступ литовських військ зупинили, однак у бою було важко поранено Кричевського. Відчуваючи за собою провину за загибель такої великої кількості козаків, наказний гетьман попросив залишити його помирати на полі битви. Вражений військовою звитягою Кричевського, литовський князь розпорядився намалювати його посмертний портрет, поховати гетьмана з усіма почестями, насипати над могилою вождя непокірних козаків найвищий курган і поставити на ньому хрест. Із почестями також поховали близько 7 тисяч загиблих козаків у 19 могилах із курганом. Проте значними втрати були не лише з української сторони. Литовці також втратили близько 6 тисяч вояків. Крім того, під час бою вони використали майже всі боєприпаси. У розпорядженні князя Радзивіла залишилася лише одна бочка пороху, і зрозуміло, що з таким забезпеченням похід в Україну був для литовської армії приречений на провал.